Вітаю, друзі, на каналі! Говорить і показує доктор Адлер. Нагадую, що відео на каналі тепер будуть публікуватися і дублюватися з різним озвученням. Отже, новий сезон вже розпочався, а разом із ним у грі традиційно з'явився новий топовий прокачуваний взвод. У цьому відео ми детально його розглянемо, а ти не забудь підписатися та поставити лайк. Перша машина взводу – це основний бойовий танк MBT-70. Його найбільша перевага – це маневреність. Техніка важить 52 тонни, але має двигун із питомою потужністю 29 кінських сил на тонну. Для порівняння, у німецького Леопарда А1А1 цей показник складає всього 19 кінських сил, а у шведської ЦВ-90-105 27 конячок, але вона важить майже вдвічі менше, ніж MBT-70. То що ж може такий потужний двигун з реверсною коробкою передач? Танк здатний розвивати швидкість близько 72 км на годину в обидві сторони. Так, це не феноменальний результат, але давайте порівняємо з німецьким Леопардом, у якого максимальна швидкість також 72 км на годину. Бачимо, що американський MBT-70 досягає цієї швидкості за 10 секунд, тоді як Леопарду потрібно цілих 17. Отже, основна фішка двигуна MBT-70 – це його вибухова потужність, яка дозволяє середньому танку маневрувати на рівні з легким. Тепер давайте подивимось на бойове відділення. Всередині в нас три члени екіпажу замість чотирьох, що свідчить про наявність автомату заряджання. Боєукладка першої черги розташована в задній частині башти і розрахована на 24 постріли. Це досить велика кількість боєприпасів, якої вистачить навіть на затяжний бій. Що стосується бронювання, корпус танка має слабку броню, тому навіть зенітки будуть легко пробивати в борти. У лобовій проекції ситуація не набагато краща, крім наявності рознесеної броні в башті та верхній лобовій деталі. Цікавий момент. Всередині башти навколо відсіку під автопушкою є додаткове бронювання. Це створює ще одну перешкоду для ворожих боєприпасів, які намагаються пробити ліву щоку MBT-70. Тому виходить, що права щока башти є більш вразливою, ніж ліва. Проти птурів і бобсів із пробиттям понад 400 мм броня MBT-70 не стане значною перешкодою, і точний постріл в лоб башти гарантовано знищить бойову укладку та відправить машину в ангар. Тепер перейдемо до озброєння. Основна вогнева потужність – це стабілізована 152 мм гармата з перезарядкою 7,5 секунди. І ось тут MBT-70 поступається натовському стандарту з перезарядкою 6,7 секунди. Кути вертикального наведення складають від мінус 10 до 20 градусів, а башта обертається зі швидкістю 36 градусів на секунду, що є досить хорошим результатом. У комплекті три види пострілів – кумулятивний, підкаліберний та птур Шилейла. Вибір основного снаряда буде залежати від вашого стилю гри та вподобань. Тому беріть у бій 12 ломів та 12 птурів і далі вже дивіться по ситуації.
Але примітно, що незважаючи на значний калібр, Шелейла суттєво поступається як за швидкістю, так і за бронепробиттям птурам шведської ЦВ-90-105 і радянського Т-55 Аніме-1. Що стосується озброєння, то це ще не все. У МБТ-70 є баштова стабілізована автопушка калібру 20 мм, яка здатна пробивати більш ніж 50 мм броні. Крім цього, боєзапас також немаленький. Ця автопушка без проблем розправляється з легко броньованою технікою, а також може працювати по авіації. Погравши на цій машині, хочу поділитися своїми враженнями. Танк максимально приємно керується в бою, стрімко набирає швидкість і комфортно маневрує, хоча іноді спостерігається незначне ковзання на поворотах. Гармата також швидко наводиться в обох площинах. Озброєння танка дозволяє ефективно використовувати його в різних бойових ситуаціях, хоча в порівнянні з іншими однокласниками птури і бобсу МБТ-70 дещо слабші. Наприклад, той же M60A3 TTS ми не зможемо пробити шелейлою через динамічний захист. Наступна машина – це власне M60A3 TTS, яка є вдосконаленою версією M60A1 АОС, який знаходиться на ранг нижче. Що ж, почнімо з обговорення маневреності. Як то кажуть, усе пізнається в порівнянні, а пересівши з МБТ-70 на TTS, відчувається, ніби ти змінив Lamborghini на трамвай. Врешті, машина розвиває свою максимальну швидкість у 50 км на годину досить повільно, назад швидкість не перевищує 9 км. Екіпаж складається з 4 танкістів, а бойова укладка першої черги на 16 снарядів розташована з лівого боку від центру бойового відділення. Якщо взяти до бою більше ніж 17 боєприпасів, вони будуть розміщені в задній частині башти. Броня корпусу навряд чи витримає зенітний вогонь, але в лобовій частині справи йдуть цікавіше. Лоб корпусу і майже вся башта покриті комплексом динамічного захисту. Цей комплекс дозволяє ефективно протистояти ракетам і кумулятивам із пробиттям менше 600 мм. Однак усе, що пробиває більше або має тандемну бойову частину, легко вражає танк. На озброєнні все та ж стабілізована 105-мм гармата з перезарядкою 6,7 секунди. Кути вертикального наведення складають від мінус 10 до 20 градусів, а швидкість наведення по горизонталі близько 23 градусів на секунду. Боєприпаси, які заслуговують на увагу, це кумулятив на 400, лом на 370 і, звісно, хеш-фугас. Серед боєприпасів немає нічого особливо видатного, усе вже знайоме і зрозуміле. Можна, звісно, грати комбінацією бобс плюс кумулятив, але мені комфортніше використовувати хеш замість кумулятива. Отже, чи можна назвати M60A3 TTS хорошим танком? Насправді, все залежить від того, з чим порівнювати. Якщо судити про TTS суто на фоні техніки молодшого рангу, то так, безумовно, він хороший. Але на фоні однокласників, за маневреністю, бронюванням і вогневою потужністю, танк трохи тьмяніє. Комплекс динамічного захисту безумовно класна річ проти кумулятивів і деяких птурів. Але поки що на полі бою 9 рангу панує бобс, а не кумулятив чи птур.
Крім того, динамічний захист не вбереже дах башти, а отже туди може легко влучити птур типу Тау-2Б. Тому M60A3 TTS об'єктивно можна назвати середньою технікою за своїми характеристиками на фоні реалій рандому. Третя машина взводу – це M3A3 Bradley, яка є більш вдосконаленою модифікацією свого молодшого брата, огляд на якого вже є на каналі. Що ж, давайте обговоримо основні відмінності цих двох культових машин. Маневреність M3A3 стала трохи гіршою, ніж у версії М3, що безпосередньо пов'язано зі збільшенням маси танка через встановлення додаткового бронювання. Питома потужність двигуна на рівні 14 коней на тонну, так само як у TTS, говорить про те, що машина буде дуже повільно розвивати свою максимальну швидкість. До речі, про максималку. Вона складає близько 65 км на годину, але робоча швидкість з урахуванням маневрів буде в районі 45. Назад Bradley рухається зі швидкістю близько 15 км на годину. Не потужно, але окей. Екіпаж у нас складається з трьох танкістів, і ми бачимо, що в башті вони сидять досить тісно один до одного, а в кормовій частині розташований боєкомплект ракет. Бронювання техніки було посилено по бортах додатковими листами, але то не головне. Цікаве інше, що тепер по бортах машини, там, де розташований боєкомплект ракет, встановлений протиосколковий підбій. Якщо коротко, він зменшив вплив вторинними осколками після пробиття під калібром або кумулятивом. Можливо, в якійсь окремій ситуації це і врятує машину, однак суттєвого приросту до живучості я не помітив. Основне озброєння – це 25-мм гармата. Від молодшого брата відрізняється наявністю стрічки з бопсами з пробиттям на 100 мм. І це вже досить непогано, особливо з урахуванням стрімко зростаючої кількості картонних коробок на 9 ранзі. Але варто пам'ятати, що темп стрільби гармати складає всього 3 постріли на секунду. Додаткове озброєння – це пусковий модуль на 2 ракети. У ПК-версії, тобто за каноном, для цієї машини передбачені 3 види птурів – звичайний Тау-2, тандемний Тау-2А і Тау-2Б, який вражає танку дах. Так ось, нашій машинці дістався тільки один вид, а саме Тау-2Б. До речі, така ж ракета представлена у китайської пторовозки СМ-25, тому ми можемо звідти взяти характеристики такого боєприпасу. Боєкомплект керованих ракет складає 12 пострілів. До речі, примітно, що навіть через рік після релізу у грі так і не з'явився інтерфейс вибору боєприпасів для допоміжного озброєння. Найголовніше, що потрібно знати про цю пторовозку, це те, що пускова установка автоматично складається, якщо швидкість руху Bradley перевищує 30 км на годину, а стріляти на ходу можна тільки на швидкості менше 4 км на годину.
Час розгортання з похідного в бойове положення з можливістю ведення вогню складає приблизно 3 секунди. Перезарядка ракет близько 10 секунд, а відстрілювати їх можна практично одночасно. Загалом ТАУ-2Б – це досить підступна зброя, яка дозволяє вибивати суперників із-за укриття або іншої перешкоди. Цьому також сприяє високий рівень маневреності самої ракети. Тому Bradley, що зайняв хорошу вогневу позицію, може завдати багато шкоди ворожій команді. Ну і наостанок у нас залишилася зенітка M247, яка не відрізняється від тієї ж машини, але на ранг нижче, крім одного маленького нюансу. У даної машини є радіофугасна стрічка. З її допомогою ви зможете без особливих проблем збивати ворожі літаки навіть на великій дистанції. Тому проти авіації ефективність M247 суттєво зросла. Однак проти наземної техніки є деякі проблеми. У M247 немає ніякої підкаліберної стрічки, замість неї ми маємо напівбронебійні снаряди з пробиттям 36 мм. Цього вистачить хіба що на картонну техніку. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що у взводі мені не сподобався тільки M60A3 TTS, інші машини граються набагато цікавіше. MBT-70 реально вражає своєю маневреністю, що дозволяє швидко змінювати позиції або займати їх раніше за інших, є якесь бронювання, а озброєння на тверду трієчку. M60A3 TTS за мірками 9 рангу досить повільний, озброєння теж на трієчку, але зате є динамічний захист, який зможе захистити від цілого ряду різних кумулятивів або птурів. M3A3 Bradley – люта машинка з хитрими ракетами та стрічкою бобсів. По суті, єдиний недолік цього апарату полягає навіть не в повільності чи відсутності броні, а в механізмі згортання пускової установки. Ну і нарешті M247 зі своїми радіофугасами. По суті, ідеальний засіб на даний момент для боротьби проти повітряних цілей. Що ж, друзі, сподіваюсь, цей ролик був корисним, тому не забувайте підписуватися та ставити лайк. А на цьому сьогодні все. З вами був Dr_Adler, удачі на полях битв War Thunder Mobile, побачимось!